І усього протягом минулої доби на передовій відбулося 172 бойових зіткнень. Найбільше – це 55 штурмів наші військові зупинили на Покровському, 24 на Костянтинівському та 21 на Олександрівському напрямках, повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбуці.
І далі про ситуацію вздовж лінії фронту говоримо із воєнним оглядачем, начальником прес-служби Генштабу Збройних сил України у 2014-2017 роках, полковником запасу Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Пане Владиславе, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися.
Друзі, вітання вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хочемо з вами обговорити ситуацію на передовій, зокрема про найгарячіші напрямки. Це Покровський. Ми сьогодні вимикали в ефір військового із
Речника 7-го корпусу.
речника 7-го корпусу, і він говорив, що ситуація досі зберігається напруженою. Російські військові продовжують свої спроби інфільтруватися в місто, однак Збройні сили України поки стримують їх. Він також зазначив, що логістичні шляхи Збройних сил України порушені. Сподіваємося, що тимчасово. Загалом, як ви оцінюєте зараз цю ситуацію з тієї інформації, яка наразі доступна вам?
Звісно, згодом з оцінкою, яку поширює речник 7-го корпусу десантно-штурмових військ, ситуація в районі Покровська та Мирнограда залишається край складною. Тривалий час ворог мав змогу інфільтрувати свої сили та засоби безпосередньо на територію населеного пункту, але я думаю, що ключова навіть проблема для наших оборонців там не в тому, що на території населеного пункту перебуває вже кілька сотень російських штурмовиків, а в тому, що ворог де-факто тримає під вогневим контролем ключові логістичні маршрути, якими забезпечуються всім необхідним наші оборонці і Покровська, і Мирнограда. Ми знаємо, що перебіг подій на полі бою визначається суто виключно ресурсами. Від сталого постачання всього того, що необхідно нашим оборонцям, залежить наша сталість оборони. Відповідно, якщо ворог має змогу за допомогою мінометно-артилерійського вогню, а також активного використання дронів тримати під контролем ключові логістичні артерії, це серйозна проблема. Звісно, що проблему цю на місці намагається вирішити угрупування сил, яке діє на цій ділянці фронту, але я не певен в тому, що ми в осяжній перспективі зможемо цей кейс реалізувати. Надто багато ворог натягнув своїх ресурсів на цю відносно невелику ділянку фронту. Різні оцінки лунали. Вчора ми чули від представників 7-го корпусу цифри 11 тисяч, 21 тисяча. Пару тижнів тому назад ми чули цифри про те, що в районі Покровська та Мирнограда взагалі на цьому напрямку діє вороже угрупування чисельністю понад 110 тисяч особового складу. Тобто сили ворога ще не бракує, а отже ворог і далі готовий кидати в пекло війни додаткові партії тих самих штурмовиків, які створюють для нас чимало проблем. В будь-якому разі фактор ресурсів залишається ключовим та Тим, яким буде визначати подальшу перспективу утримання нами рубежів та позицій. Наскільки мені відомо, останнім часом на цю ділянку фронту були перекинуті українські спецпризначенці, які проводять пошуково-рейдові дії щодо нищення інфільтрованих на території Покровська ворожих штурмовиків. Але, знову ж таки, я підкреслю, ключовий фактор, який буде визначати подальшу нашу стійкість в обороні на цій ділянці фронту, це сталість нашої логістики на цій ділянці.
Пане Владиславе, але даруйте, мені здається, що спецпризначенці не можуть зупинити ні 11, ні 20 тисяч військових, і навіть якщо це абсолютно не навчені люди.
Але можуть зробити зачистку в окремих районах.
Так, я згоден з вами, пані Олеся. Справа в тому, що спецпризначенці призначені для того, щоб шукати тих самих штурмовиків, які інфільтровані на території населеного пункту. Що стосується розширення лещат оперативного оточення, як відомо, зараз відстань між ними складає приблизно 7 кілометрів. Оце вже справа механізованих підрозділів українських сил оборони, інших допоміжних сил та засобів, які б мали би це зробити. В принципі, якщо ми з вами відкриємо мапу Deep State, абсолютно очевидно, що сталість нашої оборони напряму залежить від бойових дій, які розвиваються в районі населеного пункту Родинське. Достатньо подивитися на мапу, щоб зрозуміти, чому я роблю такі твердження. Звісно, що ворог останнім часом поживав свої дії на північний захід від Покровська, намагаючись і там стиснути лещата нашого оточення, але, знову ж таки, питання стійкості наших сил та засобів покладається виключно на наші ресурсні можливості. Те, що ворог тисне і суне, це очевидно. Чи вистачить нам можливості втримувати той самий поступ ворога, лише час покаже. Але прогнози насправді є досить тривожними, і заяви офіційних речників, зокрема, вони повністю співпадають з тими реаліями, які є на землі там.
Пане Владиславе, от якщо ви, сподіваюся на вашу експертну думку як військового, все ж таки ті темпи, з якими от зараз ми бачимо впродовж, ну нехай буде останнього тижня, просуваються російські військові, про що вони свідчать? Чи можна їх зупинити загалом, абсолютно зупинити для того, аби вони не просувалися? А якщо все ж таки такими темпами вони будуть продовжувати просуватися, скільки є часу до того, аби там зійшлися оті кліщі та клешні, які наразі є?
Клешні.
Не хочу наврочити, але якщо не буде зараз вжито серйозних заходів не лише організаційного характеру щодо посилення нашого угрупування, а в тому числі і кадрового, бо є певні проблеми з невірними звітами з місць від деяких командирів бригад, які опікуються обороною Покровська та Мирнограда, тому матимемо серйозні проблеми в осяжній перспективі. Справа в тому, що ситуація визначається Дуже високою динамікою. Ворог, ну, певною мірою намагається креативити, використовувати певні нестандартні рішення. І тут від нашої гнучкості, від нашої адаптивності до нинішніх умов, які є в районі Покровська та Мирнограда, залежить стійкість нашої оборони. Ситуація насправді є дуже тривожною, але знову ж таки, та поки що тут і зараз є варіанти та можливості, щоб стабілізувати ситуацію. Про ці опції точно знають в українському генеральному штабі. Чи матимемо ми можливість їх реалізувати, час покаже.
Ще одна складність, перепрошую, Романе, ще одна складність в тому, що росіяни туди підтягнули і техніку, вони використовують і танки, і бронемашини. Цього не було впродовж літнього періоду.
Так, да, досить тривалий час росіяни заощаджували свою бронетехніку, бо вона приречена на те, що ми її знищимо.
Так.
Надто потужне угрупування, зокрема наших артилерійських підрозділів та наших дроноводів, зосереджено на цій ділянці фронту. Але ворог готовий кидати в пекло війни все наявне у нього майно, устаткування, обладнання, ті ж самі ресурси для того, щоб досягти тих самих результатів. Тому я ж кажу, що ситуація там залишається досить динамічною і остаточно говорити висновки, втратимо ми в осяжній перспективі контроль над цими населеними пунктами, чи зможемо зберегти їх стійкість, поки що важко про це говорити, тому що надто багато факторів безпосередньо впливають на фінальний результат цього двобою.
Пане Владиславе, ви згадали про те, що треба і кадрові зміни робити. Наскільки часто брехня у звітах вищому командуванню доводить до того, що маємо от таку подібну ситуацію, коли 7 кілометрів і фактично війська будуть в оточенні?
Так, насправді. Так, насправді це дуже серйозна проблема, бо часто густо деякі військові керівники та начальники, намагаючись уникнути відповідальності, поширюють неправдиву інформацію, що створює, ну, певний інформаційний колапс, таку собі непоінформованість, що призводить часто густо до ухвалення рішень, які не відповідають реаліям на землі. Звісно, що кадрова політика залишається досить складною темою, але ж бачимо, що останнім часом головком Сирський ухвалює рішення, непопулярне рішення. Знаємо, що буквально нещодавно було знято з посад двох командирів армійських корпусів. Один опікувався напрямком в районі Степногірська, інший на Новопавлівському напрямку організовував ведення оборонних дій. Що ж стосується безпосередньо Покровського напрямку, то там є певні претензії, ну, щонайменше від військових журналістів та аналітиків до дій деяких командирів бригад, які діють на території Покровська. В будь-якому разі брехня, вона, мов іржа, роз'їдає зсередини нашу сталість та стійкість. І, безумовно, такі речі неприпустимі. Є відповідні структурні підрозділи в українському війську, я маю на увазі Головна інспекція Міністерства оборони України, які мають ці питання досліджувати. Ну і знову ж вже вкотре наголошую на тому, що опція постопераційного розбору, тобто та опція, яка притаманна усім країнам-учасницям Північно-Атлантичного альянсу, має В наше буденне життя. Дослідження всіх негативних та позитивних рис під час організації ведення бойових дій має стати відповідною традицією, щоб той досвід, який позитивний, максимально ширився, а негативний досвід враховувався в такий спосіб, щоб в подальшому уникати таких помилок та неприємних несподіванок.
Я, можливо, помиляюся, але на моїй пам'яті за час повномасштабної війни жоден із командирів таки не поніс кримінальної відповідальності і не має реального терміну ув'язнення за ті рішення чи не рішення, відсутність тих певних рішень, брехню у звітах і так далі. Але це вже тема іншої розмови. Пане Владиславе, я запрошую вас до ефіру, щоб ми обговорили конкретно і цей момент теж, і вашу думку. Владислав Селезньов, воєнний оглядач, начальник прес-служби Генштабу Збройних сил України у 14-17 роках був з нами на прямому зв'язку.
Так.
З ним говорили, яка зараз ситуація у Покровську та Мирнограді, у найбільш гарячій точці російсько-української війни.